Цибуля, часник та петрушка починають сходити. Такої теплої зими, як ця, давно не було, говорить господар Микола Бондаренко. Втім, переконує, такі погодні умови не позначаться на рослинах негативно.
І за моїми спостереженнями, сьогодні більш-менш сприятливі умови для е, домашніх е, рослин. Фруктові ягідні дерева, вони, е, значить, не, хоч і тепла е, зима, але, знаєте, не було такої провокації їх розвитку. Е, подальшого, значить, тим, що, мабуть, при цих морозах, які очікуються, е, вони не постраждають дуже. Ті рослини, які під зиму е, посаджені, часник, цибуля, вони теж, якщо десь і появились проростки на часнику, то не в такому вигляді, що вони постраждають теж від морозів.
За словами науковця Миколи Собка, аномально тепла температура грудня та початку січня практично не вплинула на озимину.
Ті площі в господарстві, які були засіяні до десятого вересня, є в хорошому стані. В вузлах кущення ось таких рослин, за нашими даними, сьогодні мається двадцять п'ять — двадцять шість відсотків цукру. Цифра хороша, обнадійлива.
Віктор Кабанець додав, про результати впливу кліматичних умов на стан озимини говорити зарано. Слід врахувати, що лютий і березень можуть бути як сніжними, так і морозними.
Загальні строки посіву в області за озиминою були затягнуті, ну, в середньому майже до місяця. Е, Зрозуміло, що при такій ситуації це не дозволило рослинам повністю війти в зиму в фазі кущення, тобто більшість посівів знаходяться в фазі двох-трьох листочків, в фазі проростання. Стан посівів в області, ну, можна відзначати задовільним. Але не можна не відзначити те, що загальна площа посівів в цьому, в цьому році в області за тих причин, які я вже озвучив, була зменшена. В середньому десь за статистичними даними трошки більше ста тисяч гектарів у нас зернових колосових в області.
Надлишок вологи у вересні перешкоджав вчасному проведенню сівби озимих зернових культур, розповідає Марина Клименко. Кількість опадів була вищою за норму на сімдесят п'ять з половиною міліметрів. Попри це, аграрії провели сівбу озимих культур і загрози озимині наразі немає.
При калібрації і застосуванні всіх агротехнічних міроприємств наші аграрії провели сівбу озимих культур із запланованих площ сто п'ятдесят тисяч гектарів, провели сівбу озимих зернових на площі понад сто десять тисяч гектарів. Левову частку займає озима пшениця.
Науковці стверджують, якщо в лютому та березні утримається погода без великих морозів, тепла та безсніжна зима не загрожуватиме врожаю озимих зернових. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.